Так, привіт, друзі. Значить, в сьогоднішньому відео зробимо огляд помідорів, е, перчику і навіть баклажанів. Значить, вмощуйтесь зручніше. Зараз я вам покажу три гібрида помідора, от, три гібрида перця. От. А ви поки, якщо хтось не підписався, то підписуйтесь, не забувайте, тому що багато хто дивиться, а от підписуватись не хочуть. От, а коли ви підписуєтесь, чим вас більше, тим в мене є більший стимул для того, щоб знімати ці відео. Так що не забувайте, будь ласка, підписуватись. Ну що, поїхали. Почнімо із помідорів. Помідори у нас є три гібрида. Це АПГРЕЙТ, БОБКАТ і УМЕКС. От безпосередньо УМЕКС. Отак він виглядає. Ті помідорчики гарні. І ну, моя долоня, бачите, які помідори великі, крупний насправді. Він тут густовато росте, хоча, з іншої сторони, ми ж його як посадили, в принципі, ніхто його не пасинкував. Можливо, якби ми його обскубли, то якби вигляд був би кращий. От, але, в принципі, і так, він росте непогано, я вам скажу. Це, походу, теж він. Ні. Чи ні? Ні, ні. Це, це АПГРЕЙТ. Так, значить, це був УМЕКС. Він так виглядає. От у нас отак виглядає перчик. Перчик Любов від Сингенти. Тут що немає ще, тут ще маленькі. От. От баклажани, вон уже є квіточка. Зацвіт... Зацвітають, от буде теж квіточка. Отак от. Ось вони вуха зовсім, зовсім повісили чомусь. Тут поливу немає, зразу кажу, тут все росте так. Бачите, прихватили їх хворобою, коли були похолодання у нас. Але квадріс допоміг, бо їх багато було таких, бачите, а зараз вже де-не-де тільки попадається. Значить, от перчик у нас, Любов теж. От так от він. І от перчики в ньому. Звісно, ще нічого спілого нема. Тільки зелене, але хоча б таке. Так, значить, це у нас був УМЕКС. УМЕКС, УМЕКС. Росте як попало, тут взагалі от і звідси від кукурузи до кукурузи повинно було бути е, перчик. Але він у нас були заморозки, померз. Там залишилось два з половиною рядки, і отут де-не-де. От, попадаються. От, наприклад, це Геркулес перчик. Ось такий він кубовидний. От. Так.
Це, походу, теж. Ні, це вже партека. Бачите, які перці? Партека, великий перчик гарний. Він дуже примхливий, він ріс погано розсадою. То не полеш уші повісив, то ще щось, коротше, з ним стільки мороки, але він вже класний. Так, а це у нас вже йдуть помідори апгрейд. От, дивіться, які, які помідорки. От вони. Їх тут чимало. Немає, правда, ще таких, що можна їсти, але самих помідорів багато. Нормально. Зав'язувалось, от. Дивіться, скільки їх тут. От. Тут вони, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. От, от. Це все помідорчик апгрейд. От, він невеличкий росте, от теж УМЕКС, бачите, він росте як попало. Чому? Тому що ми їх насадили, там десь пропало щось. Найбільше було апгрейду, тому, наприклад, УМЕКС тут ріс, там десь пропало в ряду, ми туди апгрейд посадили, тому не як попало розкидані. А от бобкат. От так. Помідори виглядають, дивіться, які красені. О, майже як у мене кулак. Вон величезний який. От і знов. От. Їх, їх тут чимало. Вон. Дивіться. Це все бобкат. Отак він виглядає. От уже верхні, верхня зав'язь. Вон вони. Це в нас апгрейд. Далі, далі. А, ні, це бобкат. Далі йде апгрейд. От він. Дивіться. Скільки їх тут. О, О, це все апгрейд. О, назав'язував. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. сім штук. Бачите, що робиться? От вони теж. І це все без поливу. Добрива, звісно, давав, бризгав через кожних сім днів раніше. Зараз вже давно не давав нічого. Так же само через кожних сім днів ганяв там жуків і так далі різних. Але в принципі більше нічого не давав. От він. Це все помідорчик апгрейд. Але спілих ще нема, на жаль. От. Фунгіциди теж там давав, але давав так, як по срокам повинно бути. Починав, спочатку був правікур, потім топсін, потім квадрис. Так що от таке у нас поле. От. Як доспіють, будемо розрізати, куштувати, дивитись, все зніму, покажу, як вони виглядають уже в спілому вигляді. Ну а поки на цьому все. Не забувайте, друзі, будь ласка, підписуватись. От, всіх, окрім москалів, такі друзі нам не треба. Ну а на цьому до побачення. До наступних зустрічей.